Понад 10 тисяч пар шкарпеток передали на фронт дніпровські школярі. Їх плели власноруч на уроках праці, у перервах між уроками та вдома. Спочатку передавали лише шкарпетки, але до різдвяних свят вирішили зібрати більші подарунки. Туди поклали солодощі, листівки та обереги. Пакунки вже відправилися поштою на фронт. Про маленьких волонтерів далі Софія Москаленко розповість.
Зараз я в'яжу ось верх, скоро буде вже переходити на нижню частину.
Петелька за петелькою складається майбутня строката шкарпетка. Школярка Дар'я в'яже її для бійця, імені якого не знає. Але певна, у нього цієї зими ноги точно не змерзнуть.
Будуть такі сіро-зелені, будуть дуже високі, щоб було дуже тепло. Розміри будуть 40-го.
У Софії в'язання також йде повним ходом. На Донецькому напрямку воює її дядько. Разом з мамою, каже, постійно збирають йому посилки. Трохи їжі, каву і, звісно, такі теплі шкарпетки.
Захисникам потрібно зараз допомагати у цей важкий час. Якби не вони, то у нас би не було мирного неба над головою, ми би зараз не були з вами тут.
Учні тільки цієї школи за останній місяць передали на фронт понад 200 пар шкарпеток. В'яжуть різні розміри та моделі – з п'яткою та без, кому яка техніка вдається.
Дивлюся на дитину, це не виходить. А ну я попробую так. Щоб у дітей інтерес був. До цього ми ще браслетики плели, ангелочків робили. Все для воїнів, все. Аби тільки вони швидше вигнали цього супостата.
Загалом школярі Дніпра передали на фронт понад 10 тисяч пар шкарпеток. Нині ж у місті організували ще одну акцію. Запропонували дітям привітати військових до свят. В кожний пакунок кладуть в'язані шкарпетки.
Мені тато запропонував ось таку каву покласти. Мама збирала круасани, там, снікерси. А я збирав отакі браслети всякі.
А ще разом з мамою вони зробили ляльку-оберіг, розповідає семирічний Олексій. У подарунок поклав ще й листівку, намальовану власноруч.
Ось. Бажаю мирного неба над головою, скорішої перемоги над окупантами.
Школярі зібрали 8 тисяч таких подарунків. Перші посилки вже відправилися поштою на фронт до військових і знайшли своїх адресатів.
Ми дуже вдячні, що ви прислали подарунки нам до Дня Збройних сил. Ми тут для того, щоб захищати і обороняти, щоб ви не знали, що таке війна.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.